Насправді в мене нічого не грає в вухах, в мене грає в серці, в душі, ну і, звісно ж, в голові. Будьте такими, якими ви хочете бути. Але моя вам порада: будьте собою. Отак підійдіть, зірвіть грушку. Що вам ще нужно? Природа предоставила вам возможность їсти, жити і розмножатися. А люди такий вид мавп, які просто злізли з дерев, навчились щось там кляпать, робити щось. І подумали: "Ми самі умні тут, ми самі круті". Те, що люди насрали на всій планеті Земля і не осталось ні одного місця, де не осталось би слід, ну, людини. Це ще не означає, що ми самі головні. Самі головні тут тварини, природа, Бог, хто в нього вірить, і Всесвіт.